Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Нарешті в нас стабільність, а стабільність – це залог успіху. Ну, на протязі вже трьох суток, фактично, так сказати, якщо вимикається світло, вимикається на чотири години, чотири години є, чотири години немає. І таким чином, ну, вже можна щось хоча б контролювати і щось мудрувати, ну, якісь плани там планувати на майбутнє. Ну, дав би Бог, хоч би так було. На даний момент світла також немає. Працює генератор, генератор Сігма. Сьогодні заходив у магазин, квадратний метр в Березані. Стоять два генератори, не пам'ятаю, там на п'ятдесят герц, чи як воно там правильно називається. О, один коштує п'ятдесят тисяч гривень, один коштує вісімдесят тисяч гривень. Ну, так прикинув, я колись свого купляв там за шістнадцять тисяч гривень. Для нас було тоді сильно дорого, але нам потрібен був генератор трошки, по, так сказати, сильніший. Чому у нас є два з половиною кіловата бензиновий і газ-бензин п'ять і п'ять кіловат. Да, виручає, да, трошки, так сказати, по карману б'є, але є якийсь оборот грошових коштів, щось продається, щось роздається. І саме головне, що є з чого шевелиться, тобто ми не вирізали господарство, коли були бойові дії, і не вирізали, тобто маточне поголів'я залишили, да, і це вже наші плоди, які, так сказати, були покриті в період війни. Це якраз дівчата, які були перед війною народжені. О, її у нас пішов дванадцятий місяць. О, так що сама рання пташка, яка порадувала нас е, за час війни, це наша кучеряшка. Чому з хвостом? Хтось сказав, а, хвіст, хвіст, там пропустив. Так, е, кололи залізо, пропустив, потім побачив, що хвіст, значить я нічого не зробив, не вколов, не прокапав і рішив хвостик оставити, а всі процедури зробити. Так що, друзі, по вакцинаціям там запитували мене по поросятам, зняти відео, ну, хто дивиться мій канал, якщо цікаво, фактично з кожним виводком, який народжується, всі процедури ми робимо на Ютубі. Якщо навіть не робимо, то я розповідаю, що я роблю в перший день, третій, чотирнадцятий, двадцять перший, тридцять п'ятий і сорок п'ятий. Так що це не дуже важко запам'ятати або подивитися. І коли я роблю процедури, наприклад, на третій день я роблю наголос, що я повторяю залізо через десять днів, а не на десятий день. Це особисто я так роблю. На двадцять перший день сардосан в парі з вітамінами. Через дві неділі буде повторка. Це тридцять п'ятий день буде сардосан знову з вітамінами. сорок п'ятий день це буде у нас глистування. Ну, якось так. І після трьох неділь життя, е, вакцина е, від мікоплазмоза, мікофлекс, тобто я її колю, вона колиться після трьох неділь життя. Стараюся підібрати групу поросят по максимуму і проколоти, тому що е, п'ятдесят доз мінімальне замовлення, із-за чого стараємося, щоб саме меншим було три неділі, і потім проколюємо. Тобто немає в мене графіка, іменно в який період їм колоти. Так що, друзі, якось так. Отакий у нас вечір в хату. О, так працюємо, хрюшки наші бігають, все нормально. Працює генератор, але лампочки не виключав. Е, поки потужності хватає, да, буває періодично працює в нагрузку. Чому? Тому що включається станція водяна, вона там два і чотири кіловата, тобто матьора, і трошечки, звісно, зразу йде такий збій в програмі. Що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні забрали отсюда свинку, забрали ми воно нашу е, рімку, е, освободили клітку, треба приварити арматуринку, завтра як буде світло. Чому це зробив? Тому що тут аболір'ян, сама тепла клітка, і буде в нас е, одна дівчинка поросиця, то ми її попробуємо транспортувати, відкриємо клітку, хай помаленьку йде туди, де тепліше, таким чином будемо якось вже е, рішати це питання. Поцепимо лампочку, більше всього, поки прийде преобразователь, то поставимо акумулятор, поставимо, є в мене світодіодні лампочки, і поставлю для того, щоб е, було світло, щоб свинка, по крайній мірі, контролювала ситуацію. Воно, е, привіз мені Микола Авраменко предстарту, і тепер його треба згодувати, хоч вони їдять старт краще, ніж предстарт. Ці ребята предстарт не дуже їдять, щось там риються, але, але, але погано їдять. Ну, вони й менші на неділю. О, ці ребятки, звісно, старші на неділю. І ці їдять, вони їдять усе підряд. Тобто ці ребята такі нормальні. Тут у нас їх вісім штук, два подкидиша і шість від нашої кучеряшки. Так що, друзі, отакий вечір. Е, по поводу потепління, зараз потеплішало, е, в сараї стало тепліше, але все одно ми кочегаримо буржуйку. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб не збиралася волога під потолком. Правда, потолки не, не гарні, не чисті, о, але, по крайній мірі, вони сухі і працює невеличкий вентилятор. Е, навіщо це ми робимо? Для того, щоб забирати вологу, тому що волога це не є добре, вологе середовище Ну, самому неприятно, навіть дихати не дуже хорошо. І, соответственно, ну, всякі там зарази розвиваються у волозі швидше і краще. Так що, друзі, якось так. Сховав водяного оприскувача сюди всередину. О, правда, пилюкою вже припав одного і другого. Тут тепло, щоб нічого не замерзло. Ну, якось так. Може, це і неправильно, ну, але отак зробив. Зараз відкриті двері, на дворі тепло. О, на вечір ми закриємо це все діло. Вентиляторки будуть працювати далі. Поросюхи наші, сьогодні ми транспортували одну групу поросят. Ну, тобто розділили на дві групи. Правда, клітку не білили, клітка стара, але поросята чималі. Буде время, то полякаємо. Перегнали ми сюди чотири свинки. Е, дві від баби Маші, ось риженькі, це від Дюрка, ну не від Володькіного, трошки в іншому місці брав. Цю свинку ми купили в Артема Юрійовича, це, звісно, здоровецька. І це був підкидиш до баби Маші. Ну, але так активненько пішла, сосочки в неї чотирнадцять, побачимо, буде гулять, значить попробуємо її осіміняти. На днях будемо робити вакцинацію. Не на днях, а через дві неділі зробимо вакцинацію від парвовірусної інфекції. Проколимо всіх тих трьох свинок, от, чотирьох. От. Тут а, у нас два кабанчика ми перегнали, то розділили групу. Ну і ця маленька нечмідна дівчинка. Ну, побачимо. Вона нормальна, активна, їсть, росте, не кашляє, все нормальок. Це в нас кабан, ось брат оцих ребят. Хто пам'ятає, був за дротом. Якщо зараз подивитися, не набагато він менший від своїх сверстників. Були одні кістки і одна шкура. Ну, отак він підріс. Цепочки роблять свою справу, поросюки гуляють. Тобто в кожній клітці є цепки фактично, у малих там немає, треба поцепити. О, сьогодні я був у магазині і не купив цепка. Тут є, тут є. Кнурець робить свою справу. О, вже інтересується воно до нашої кучеряшки. Е, так як тоді у мене ніхто його не забрав, рішив його залишити поки собі і покрити пару свинок, а там побачу, або продам, або скастрирую. Ну, а це кабанці калюнчика і один наш. Так що такий невеличкий вечірній огляд нашого господарства, наших поросюк. Там клітки в нас усі пусті, ну це їздять загасили. От, розведеться і побілиться ця клітка, і поросята, яких ми відлучимо, переженемо сюди. Тобто цим поросятам, яких ми вчора переселили, е- поставив кормушку, але вони перестали з неї їсти і почали проявляти цікавість до гробовської кормушки. Але вона була закрита, ну а потім я її відкрив, і що вони все наробили? Тобто я думав, що малі свині не будуть клацати, а вони взяли і виклацали, таке все зробили. Тобто зараз перекрив по максимуму, хай доїдають, вже, так сказати, пересрали це все діло. Ну, така наша зборна тут у нас наших поросюк. Е, дрищики залишилися в нас.
І тройку, яких ми купували. Рижий, рижий і воно той білий. Ну, стабілізувалися, всі їдять, все гаразд, все нормально. Приниження ми зробили для того, щоб було їм куди сховатися. Тут ми щілинки закрили знизу, бо тирса просипалася. О, я п'яною пройшов, запінив і засипав тирсою, щоб не було ніде протягів. Ну і таке приниження. Поки тепло, поки все нормально. Тут у нас пустота. Скоро будемо відлучати свиноматок, нашу кучеряшку, нашу глажку, нашу бімку і заженемо їх в станки для індивідуального утримання. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Відео про все і не про що. Ну, отак живеться нам на даний момент. Буду надіятися, що вісім годин включать світло. Вечір будемо світлом. Ну, а на ніч як виключать, вже включати не буду. Перекрию центральну воду і відкрию нашу ємність, яку ми зробили запаскою. Тобто її хватає для свиней, тут двісті двадцять літрів повна. Це у нас е, труба, коли набираю зверху, там просто воздух, щоб виходив. І таким чином вона в мене закольцована на е, системі. Ось, не знаю, там видно чи ні. О, от так воно. Один крантик. І одна труба, і друга труба ось йдуть. Подача і обратка. Можна, звісно, закрити, вона буде набиратися е, самотеком, навіть без клапана. Буде як резерва. Ну, але я е, набрав зранку, і коли було світло, і залишив для того, щоб е, <clears throat> можна було переключитися. Так що, друзі, якось так. На цьому буде все. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа, ну і теплої нам зими, щоб трошечки було веселіше. Ну ось буржуєчка наша працює і зараз забирає вологу. Так що накидаємо дровішок, закриємо це все діло. Та і все, вже Валерчиком виключимо світ, останеться тільки дежурне освітлення. Ну, якось так. Поки малих малесеньких поросят багато немає. О, та навіть не багато, все залежить від свиноматки. Е, баба Маша там хоч і є один валерчик манюсінький. Ну, вона як ляже, вона цілу ніч і не встає. Хоч днем встає, їсть, все нормально. Так що все, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.